Вітаю, мене звати Юлія Грінченко, і я запрошую вас до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Далі говоримо про головні події тижня. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. У Решетилівці відзначили річницю офіційного затвердження прапора України. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Він майорить над вільними і звільненими містами України. Державному прапору України 33. З нагоди дня офіційного затвердження синьо-жовтого національного знамена в опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника провели патріотичні виховні заходи. Ліцеїсти відвідали найзнаковіші місця Решетилівки, де майорить синьо-жовтий стяг, віддали шану і вдячність землякам, які загинули, захищаючи Україну.
28 січня молода українська держава почала формування своїх державних символів. Було затверджено синьо-жовтий прапор. Сьогодні він записаний у нашій Конституції. Сьогодні із цим синьо-жовтим прапором наші воїни боронять територіальну цілісність нашої держави. Ми виховуємо молоде покоління в повазі до державних символів.
Біля найбільшого прапора Решетилівки, що розташований поблизу алеї, відбувся флешмоб у знак єдності поколінь та віри в перемогу. Стартап Решетилівського художнього ліцею «Вільна птаха» змагається за перемогу всеукраїнського конкурсу FASHION GLOBUS UKRAINE. В центрі проекту унікальна колекція вишуканого вишитого одягу, оздобленого технікою білим по білому. Підглянемо за лаштунки разом. Колекція вишуканого вишиваного одягу Решетилівського художнього професійного ліцею складає конкуренцію 85 учасникам масштабного всеукраїнського конкурсу FASHION GLOBUS UKRAINE.
Колекцію для бренду «Вільна птаха» ми створили у співпраці двох груп – кравець-вишивальник та вишивальник. До цієї колекції входять сукні, блузи, традиційні, звичайно.
Решетилівський художній ліцей бере участь у конкурсі «Прорив легкої промисловості» четвертий раз.
Ми дуже сподіваємося на перемогу та голосування наших глядачів. 20 півфіналістів з усіх конкурентів отримають творчу підготовку у вигляді лекцій та майстер-класів, а 10 півфіналістів матимуть можливість відкрити свій магазин, свій онлайн-магазин на всеукраїнській платформі Etsy хендмейд виробів.
28 січня на платформі FASHION GLOBUS UKRAINE відкрили голосування. Воно триватиме до 29 січня включно. Стартап художнього ліцею «Вільна птаха» знаходиться під номером 3.
Спорт як спосіб життя. Ще 5 юних спортсменів з Решетилівки отримали посвідчення кандидата в майстри спорту України. Ще 7 отримали перший, другий та третій спортивні розряди. На нагородженні були і наші журналісти. Протягом тижня в Україні було по-весняному тепло. Звідки прийшла погода не за графіком, дивіться.
На Полтавщині середньомісячна температура у січні вдруге в історії буде вищою 0 градусів. Така погода може негативно впливати на посіви зернових.
Для озимих культур та інших рослин такий температурний режим не є небезпечним. Однак, незважаючи на переважно похмуру погоду, кількість опадів в цьому місяці становила лише 25-40% від норми, внаслідок чого вологозапаси в ґрунті залишаються дуже низькими, що може негативно позначитись на сільському господарстві навесні.
Тепле та вологе повітря в Україну прийшло з Атлантики. З початку лютого погода буде прохолоднішою. На це вплинуть синоптичні процеси з північного заходу.
Попри теплу погоду, на Полтавщині спостерігається зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За тиждень зареєстрували понад 5 тисяч випадків. Це на 16% більше, ніж на попередньому тижні. У Решетилівській міській раді подякували за роботу складу молодіжної ради «Progress» та запровадження молодіжної політики в громаді.
Представники молодіжної ради «Progress» отримали грамоти та слова подяки за активну участь у житті громади. Їх відзначили на сесії Решетилівської міської ради. Олексій Горохов розповів про свій досвід співпраці з молодіжкою.
Молодіжна рада дала мені дуже сильний досвід в комунікації з людьми, також співпраці з документами. Та для мене завжди було важко якось працювати з людьми, але зараз для мене це стало набагато краще, тому що ми завжди проводимо різні тренінги з людьми та працюємо з ними, проводячи різні опитування та щось. Так як я зараз досі ще вчуся в школі, я думаю, ці знання мені будуть дуже корисні в майбутньому, щоб поступити на якусь дуже гарну професію. Та я думаю, в майбутньому житті це дуже буде корисно, вся ця інформація для мене.
У цьому складі молодіжна рада функціонувала 3 роки. Нині відбувається новий набір.
Взагалі розвиток молодіжної політики дуже важливий. По-перше, дуже багато питань, які стосуються молоді, а не можна вирішувати питання молоді без молоді, абсолютно так. Важливо чути їх, важливо, щоб вони мали певний вплив. Ну і, звичайно, це як один з інструментів громадянського суспільства. Чим більше у нас таких інструментів буде, тим прозоріше буде наше суспільство, більш демократичне.
Ну і плюс ми ж всі розуміємо, що молодь – це такі велика кількість нашого населення, яке сьогодні стоїть на обороноздатності нашої держави, тому це сьогодні важливо як ніколи.
За час своєї діяльності молодіжка доєдналася до низки ініціатив. Зокрема, молодь облаштувала мобільний пункт на тестування таких хвороб, як ВІЛ, гепатит Б, С та сифіліс, а також організували щорічну благодійну акцію «Коробка щастя», в рамках якої 260 дітей отримали подарунки до Різдва.
Головний тренер волейбольного клубу «Решетилівка» Андрій Левченко відтепер тренуватиме ще й жіночу збірну України, яка виступає на чемпіонаті світу та у Золотій Євролізі. Він став помічником головного тренера жіночої збірної України, польського спеціаліста Якуба Глушака. Про це повідомили на сторінці клубу у соцмережі. В команді привітали тренера й побажали успіху, а також зауважили, що для волейболістів волейбольного клубу «Решетилівка» це ще один доказ про високий тренерський рівень наставника. Далі хочу познайомити вас з місцевою кондитеркою Людмилою Медяник. Її десерти полюбляє все місто. Вона передивилася всі сезони проекту «Мастер-шеф» і навіть хотіла взяти участь. До вашої уваги солодка історія, бо хто ж не любить солоденьке.
Горішки, трубочки, кекси, торти, печиво, чизкейки, трайфли, ескімо і ще багато чого готує для рідних і не тільки кондитерка із Решетилівки Людмила Медяник. Справа любительська стала її професією, а тепер переросла у бізнес.
Ну, почалась моя вся оця кондитерська справа. Взагалі я з дитинства любила щось таке випікати з сестрою. У нас рік і 8 місяців різниця з нею в роках. І ми так, ну, частенько з нею випікали бісквіти різні, а там перемазували таке вареничком, як завжди, все по-домашньому. Раніше, як я пам'ятаю, не було цих міксерів, я таким венчиком отак сиділа, не знаю, по півчаса, мабуть, збивала оці бісквіти, ну, то що важко ж було його збивати, треба до пишності було збити. Ну, подобалось мені це.
Смаколики на різний смак і гаманець підприємиця випікає для місцевої кав'ярні, а також на замовлення.
То ми їй кидаємо навіть і дизайн, який дитина хоче, вона робить повністю все по нашому бажанню. І також на Новий рік ми брали торт, дуже смачний. Прям дитинка маленька їла, смакувала, вся вмазалася, була дуже щаслива, дуже довольна, всім все сподобалось.
Людмила займається кондитерською справою вже 6 років. Каже, на це йде чимало часу, але любов до випікання ці моменти зладжує.
Я ось недавно тільки родила і виписали мене з роддому, я в той же ж день, в той же ж вечір з чоловіком разом. Чоловік каже, я тобі вже поможу, ну вже хотілося от прям робити мені. І ми стали, і ми робили трубочки горішки в цей день. Хто приїжджає з роддому, там відпочиває, там чи друзі гукають, чи батьки приїжджають, а ми от стали і почали робити.
Людмила постійно вдосконалює свої навички, розширює асортимент. Нині готує понад 10 видів десертів та їх варіацій.
На цьому у мене все. Журналісти RELIFE MEDIA продовжують відстежувати події, що поруч. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. Пишіть коментарі та діліться новинами. І, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS.